Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, це мій канал. Ми з півдня Одеської області. Бачите нашу температуру сьогодні. У нас сьогодні вже 12 січня. Вчора нічого не знімала, тому що був дуже сильний вітер. У нас плюсова температура. Як бачите, цвіте наш звіробій, жасмін голоцвітковий. Це самий ранньоквітучий кущ. Ну, у нас на півдні, як бачите, він починає цвісти ще з зими. От, і поки ще так прохолодно, буду знову копати ставок. У нас вчора дуже був сильний вітер, була плюсова температура, але був північний вітер, такий холоднючий був, що страшне. І тому вчора був такий у мене трошки вихідний. Трошки крутилася в хаті там, потім нарешті пішла, переробила свої кіхті, тому що вирішила спробувати на зиму один місяць залишити длінні нігті, але, ну, заважають вони мені. Заважають в усьому працювати, тому вчора пішла, переробила на коротші вже. І будемо працювати далі. Я трошки тоді ще докопала ставочок. І сьогодні хочу трошки розказати, тому що було багато запитань про цей ставок. Спросили, навіщо мені багато ставків. Багато треба для того, щоб, не для того, щоб, а для того, тому що, вірніше, тому що німфеї розростаються, дають багато діток, ми їх розсаджуємо, ділимо, і тому виходить більше кущів. І оце ось тут буде, отут, де глибина невелика, тут більше, чим на штик лопати, трошки глибше, сантиметрів, мабуть, 30 до 40 тут. І тут у мене буде такий собі дитсадок для німфей. Всі дітки, котрі будуть відділені і котрі ще не будуть цвісти, я буду їх ставити тут. Тут вже глибина більша. Тут десь пів метра, мабуть, буде. Потім виміряємо. Ну, ще вирівняю дно, буде трошки глибше. Тут я буду ставити, хочу ставити німфеї ті, котрі вже зацвітуть, і буду ставити їх по сортам. Тому що людина буває заказує 4 сорти, 5 сортів. Ну, буває, що цвітуть ці 5 сортів в один день. Буває ні. От сьогодні один зацвів, завтра другий, післязавтра третій. Тому я їх витягую, збираю їх окремо. А так я тут по сортам взяла. Ну, дивіться на цю собаку. От чого ти туди поліз? А? Да. <laughs> От шкідник наш. От же шкідник такий. <laughs> А тут людина заказала мені 4-5 сортів. Я відразу дістала, їх запакувала і відправила. <coughs> Хотіла це робити ще в тому році, але почалась війна. Ці кляті орки, кацапи. Ну, нам перебили багато планів. Хоча це такі мелочі в зрівнянні з тим, що люди воюють, гибнуть, що розвалили будівлі наші, діти наші не можуть вчитися нормально. Так от, тому я буду доробляти в цьому році. Покопаю зараз так, як я казала, по чорному, а чистову обробку буду вже робити десь в кінці лютого, щоб на весну вже він був готовий, тому що весною не буде коли цим займатися. Весною підуть посилки, і я буду відправляти, і буду знову отримувати щось, треба садити, пересаджувати, знову ділити те, що я боюся зараз ділити. Наприклад, всі злаки, їх називаю комиші, всі комиші потрібно буде ділити, викопувати, ділити, на це багато часу йде. Тому копаю взимку. Зима в цьому році у нас достатньо тепла. В тому році було кілька ночей мінус 8, а в цьому році ще такого не було в нас. І дивлюся по прогнозам, що з понеділка у нас знову потепління йде там до плюс 17-12, вдень, вночі там 5-7 буде. Тож можна буде розсаджувати рослини. Замерзла в руку, холодно. Як бачили, у нас всього 1,5 градуси тепла. Ну, зараз почну копати, нагріюся, ще спина буде мокра. Знову листя надуло, треба прибрати. Сьогодні вже вітру нема. Мені вчора Один мужчина підсказав, що є такий спеціальний мікрофон, якийсь волохатий, щоб прибирати шум вітру. Да, бо передивляюся відео свої, дуже-дуже шумить вітер і заважає інколи, коли я навіть щось розказую. Ну, поки буду копати. Ще мене просили показати ялини, які в мене є. Це буде потім, коли трошки потепліє. Може, вже після обіду. Бо є ялини, трошки про самі ялини розкажу. А поки в нас наразі ставок. І знову треба там дорівняти стежку. Потім мені треба тут ще насипати землі, бо бачу, тут прямо така яма ще вийшла знову. Присиплю. Тут вже почала ось трошки, бачите, присипати земля он зверху. Треба зарівнювати далі. Як буде світло, тоді викладу відео, тому що світла знов нема. І зараз в хаті темно, тому робити нічого не можу в хаті. Та, чесно кажучи, не хочу. Мені вистачило одного дня вчорашнього просидіти в хаті так. А сьогодні краще будемо працювати. Будемо працювати, будемо копати далі. Ну, наразі поки все, бо треба копати. Почала копати, друзі, але тут маленька проблемка така. У нас вчора, як я казала, був сильний вітер, і ось день йшла мряка. І вийшло таке обледеніння, ось бачите? Зараз наведу ще. О. Першу тачку викопала, руки мокрі, перчатки мокрі, руки мокрі, замерзла в руки. Лопата теж, ну, лопату вже он обтерла. Бачите, ось болото. Коротше, тут ось прямо болото. Так, ще ніяк не можу приноровитися до цього телефону. Ось бачите, болото мокре. Це обтерла вже руками, ось тут ще залишилось обледеніння вверху. Тому я придумала ось такий спосіб. Вділа перчатки. Зараз. Бачите? А зверху ці такі ось целофанові. Отак, в перчатках не дуже зручно всіх. Нажала на кнопку, хотіла показати перчатки. Ось оці такі звичайні, коли ви красите волосся, то в наборах продаються такі перчатки. Тож я це придумала вдягати їх зверху. Ну, воно буде скользити, але не будуть мокнути перчатки і в руки не буду мерзнути.
Трошки почала підчищати тут ось цю стінку, бо тут такий виступ був. Зараз тут почищу. <coughs> Сьогодні буде трошки довше, бо трошки вирішила все-таки засипати цю ділянку землею. А тут треба кожну тачку буде викидувати ручну лопатою. Тож викопаю небагато, але зроблю цей участок. Тому що там швидко тачку вивернула на землю, граблями розгребла і все. А тут, бачите, ось прямо просіла земля, гляньте ось. Прямо видно, що треба досипати землю. Ну і потім ще на цю стежку навезу вже сьогодні. Ну, побачу, будемо бачити по погоді. Скажу, що тільки тачку викопала, вже стає жарко, тому що вітра майже нема. А при такій погоді то можна спокійно працювати. Я взагалі свій великий ставок копала, коли було при мінус 6 навіть. Я накривала края плівкою, тряпками, щоб вони не примерзали. І потім їх знімала і копала собі спокійно. Коли люди йшли по вулиці в куртках вдягнені, а я виходила в одному світері красна, мокра, то вони так дивились на мене. Знаєте, так добре, що у візка не крутили. <laughs> Бо я цю всю глину була вивозила на вулицю. Там була купа глини. Я чомусь не сфотографувала ту купу глини, але люди з села і навіть з сусідніх сіл приїжджали і забрали ту глину. І за 2 роки розібрали повністю всю глину. У кого печі, хто десь хтось, ну, печі хтось чистив, там треба підмазувати, хтось десь щось рівняв, вдома засипав. Тому глина пішла на ура. Потім ще приїжджали, питали, чи нема ще в нас глини. Так що і собі зробила добро, і людям. Ну що, пішла копати далі. Закінчила закидати цей квітник. Так, начебто трошки, а 6 тачок пішло. Розкидала все лопатою. Зараз навезу сюди стежку, піднімлю. Тому що де заливати, стежка буде в воді. Підніму стежку тут, мабуть, тачки 4-5 теж піде, думаю. Поки на сьогодні досить. Поки на сьогодні досить. Знаю, мені вже жарко, я вже роздяглася. Фу. Спина мокра, чуб мокрий. Але тут закінчила. Так. Скажу, що ось перчатки мої працюють добре. Руки жарко навіть, але не знімаю, тому що все одно ще воно все мокре. Не хочу мерзнути в руки.
Так що, друзі, отак. Сьогодні попрацювала. Я бачу, світло включили, але треба ще доробити стежку, а потім буде видно. А потім буде видно. Ну, на сьогодні поки досить. Вже почала тут підгрібати. Он. Фух. Бачите, як цю стінку обкопала, але видно, що воно свіже. О, бачите, тут земля сіра. Ну, завтра почну цей вугол копати. І, мабуть, зніму, як це робиться. Просто трошки прискорю. Навчусь ще прискорювати відео, тому що так ще треба вміти робити. З кусочків зліпляю, але на це дуже багато часу виходить. Буває, і година виходить, ну, дивлячись, яке відео. Хотіла показати вам в тому році, в тому ні, позапрошлому році я копала. Так, перчатки зараз кину у відро, то ношу їх. Тут, бачите, ось дірка. Це тут була коріняка. Ось вона. Коли я копала, вона була ще жива, бо, бачите, тут чоловік рубав, чи я рубала, чи чоловік рубав, я не пам'ятаю вже. Бо десь рубала я, десь чоловік. Це корінь, це від того горіха величезного сусідського. І це я до нього дійшла, думаю, знову доведеться рубати. А лопатою підділа, він зламався. Бачите, він за рік і дровиняка струхла геть. Тому що живлення вже не було від основного кореня. І все піде на дрова. Чумака така. Ну, тут ще доведеться ще вирівнювати. Я трошки ще далі піду прокопаю глибше. Ну, не хочу поки собака тут бігає, гребеться. <coughs> Фу. І он ямки мені риє тут. Он там вирив, там вирив. Доведеться чи прикривати його потім чимось, не знаю. Просто не собака, а чудо якесь. Землеройка наша. Ну, залишилось мені ще ось тут, бачите. Отут припідняти, он, прикопати, вірніше, углубити цей край, ну і тут. І потім цю сходинку прибрати. Так, але залишу маленьку-маленьку, тому що доведеться ще боки копати і доведеться ще тачкою заїжджати сюди вниз. І низ вичищати, тому <coughs> якби роботи ще багато.
Сьогодні я зарівняла тут. Скажу я вам, що на цей кусочок пішло у мене 10 тачок землі. Та, господи. 10 тачок землі. Наче так трошки присипала, присипала, 10 тачок землі пішло. Ну, зате вже вирівняла. Стежку припідняла, тепер тут, що буде поливатися, на стежці не буде у мене болотяки. Так, ну тепер, поки світло є, піду це відео закачаю. Це якщо ще напруга є, бо бувають дні такі, що дають світло, а комп'ютер відключається сам, тому що нема напруги навіть. Так, відпочину, потім <coughs> випишу, які ялинки в мене є, тому що їх в мене є трошки різних сортів. І заодно трошки розкажу вам про ялинки, які у мене є, і взагалі про ялинки, які бувають сорти, що з чим їсться. О, треба он кофту забрати. Зняла, тому що жарко. Он світер і безрукавка, як бачите, і жарко. Фу. Ну так, все зелене, в нас гарне. Дивилася прогноз погоди, ну хоча він може ще помінятися до середини лютого. Нам обіцяють максимум мінус 4, здається, я дивилася. Чи мінус 6. Для пампаски це не критично. Мені просто цікаво, якщо ми її не будемо зрізати. Ну, в принципі, зрізати доведеться, тому що будемо викопувати і ділити. Але он там кущ один, ми його, самий крайній зелений, ми його викопувати і ділити не будемо, тому що він ще малий, хай наростає. Оці один, два, три кущі, оці здоровецькі ось, один, другий, третій, бачите? Будемо їх викопувати і ділити, тому доведеться зрізати зелень. А от той залишити можна буде спробувати, цікаво просто. Адже ж вона там, де росте Філя, чого ти там гребешся? Адже ж там, де вони живуть, де зими немає, їх же ж ніхто не зрізає, тому буде цікаво проспостерігати. Ну, так от, все, йдемо до хати. Треба перепочити, щось кинути в рота. Гляньте, який у нас, господи, хто це у нас, бересклет. Дивіться, яка краса. Просто краса чумачеча.
Виставляла на продаж, поки ніхто ще не брав. Ну, якщо хтось захоче, то можна буде викопати. Правда, тут уже стволяка в нього така, так з комом землі. Або собі залишу так, така краса. Так, все, іду до хати, бо зараз знову піду знімати. Потім другий раз розкажу про бересклети. Так. Все, друзі, на сьогодні досить. Ну, ці пампаски теж не будемо ділити, бо ми їх ділили весною. Тож, якщо не перезимують, бачимо, але вони вже слабіші кущі, тому що вони, бачите, листя зверху не звисає і не прикриває сам корінь, як у тих величезних кущах. Тому вони такі більше приморожені. Ну, мінус 6 то не проблема буде. Так, ну от і все. Бажаю всім гарного дня.